Усім привіт! Ви на каналі Рукоділля Совульки, мене звати Альона. Сьогоднішнє моє відео буде стосуватися моїх покупок, які я зробила у грудні 2022 січні 2023 року. Остання покупочка приїхала до мене буквально позавчора, ні, вчора. А сьогодні у мене 4 лютого. І що? Ну, накупила я дуже багато різних речей. Все буде використане, нічого не змарнується. У вишивці взагалі не може нічого бути змарнованим. І так, запрошую до перегляду. Беріть вишивку, чай, кава, сік, кому що смакує, і приєднуйтесь. І так, зараз ви на своїх екранах бачите частинку матеріалів до дизайну від Emily Bishop. Дизайн називається The Garden. Це ті матеріали, які я докуповувала, тому що, ну, наприклад, таких ниточок, як DMC Perle, ось тут, я не маю, не тримаю таких ниток. Ну, не дуже часто я їх використовую, тому, відповідно, їх і немає. Ці ниточки в клубочках мені приїхали з України. Юлечка, дякую тобі за допомогу. Юля мені купила дуже багато DMC Perle. Зараз я вам покажу. Ось це і ще ось тут. Це все приїхало з дому. Дуже тішуся. Юлечка, ще раз тобі дякую. Тому що, ну, в Польщі я не знаю, можливо, я не скрізь шукала, чи я погано шукала, не знаю. Ну, принаймні таких кольорів, як 524, 644, в потрібних мені розмірах і кількостях не було, а замовляти в одному, в другому, третьому, п'ятому місці якось мені не дуже було зручно. А Юля їхала до України і у Львові в магазині Лелітка придбала мені потрібну для мене кількість ниточок. І так, що я маю ще? Ниточки DMC 4210, такий сливово-рожевий колір. Ця ниточка — це є заміна, тому що ниток Needle Necessities номер 8 теж перле під номером кольору 803 Berry Berry. Ну, я не знайшла взагалі, навіть на якихось там зарубіжних сайтах. Ну, відповідно, буде ось така заміна. Не знаю, чи я попаду в той колір, який потрібен насправді, тому що з фотографій в інтернеті, ну, якось мені трошечки складнувато визначити, чи справді це саме той колір. І ще ось таких два моточка ниточок Threadworx з такими номерами. Теж мені будуть потрібні для цього дизайну. Спочатку, чесно вам признаюсь, я теж хотіла замінити їх на ниточки DMC. Купила цілу жменю. Отак. Ну, ще, наприклад, оця нитка на заміну цієї, ну, з горем пополам, так, закривши очі на оцю, от, не знаю, блакитно-бірюзову якусь ниточку, ну, можна було би. А до оцієї ниточки, ну, все, що я би не прикладала, так воно абсолютно тут не пасує. Відповідно, ну, можна було би щось з цього всього підібрати. Але я так посиділа, подумала і вирішила, що все-таки я хочу, ну, плюс-мінус оригінальні матеріали. Якщо, наприклад, цією ниточкою вишивається не дуже багато всього, то оцих дві нитки використовуються досить густо. Такі великі мотки DMC. Так, довелося перервати свою промову, оскільки сьогодні субота, діти вдома, відповідно, весь час мама, щось мені там потрібно, мама, щось там мені допоможи. Тому такі наші справи. Мотки DMC по 25 грам. Чесно кажучи, не знаю, для чого мені ось цих аж 25 грамів. Ну, я думаю, що я все-таки знайду їм застосування, тому що останнім часом я, як то кажуть, підсіла на хардангер.
І, відповідно, перле номер 8 і перле номер 12 – це такі основні види ниточок, які використовуються у відшивах дизайнів з використанням такої техніки, як хардангер. Тому я думаю, що ну, найближчим часом все-таки десь вони будуть використані. Я маю на увазі залишки від відшиву, після відшиву того семплера, хоча сказала швидко, скоро чи як там, але, скоріше всього, це не буде дуже скоро, ну, але так, побачимо. Завжди щось плануємо, але знаємо, що не завжди виходить так, як ми плануємо. Так, стосовно цього дизайну, що ще маю додати? Я ще не маю основи, ще я не визначилася із основою, і ще мені тут бракує DMC Перле кольору екрю, але я маю ось таку музу. І я ще подумаю, тому що муза номер 10, як виявилося, не відповідає DMC Перле номер 8. Це я вже потім перерахувала, що якщо ми поділимо 525 метрів на 100 грам, це у нас вийде 5,25, відповідно, це нитка п'ятірка. Ну, а муза 20, ми маємо тут 830 метрів у 100 грамах, ну, відповідно, ось це є нитка, котра відповідає DMC номер 8. Піду ще подивлюся тут у магазині, може ще щось тоньше я знайду, щоб відповідало номеру 12. Ну, а якщо ні, то доведеться щось вигадувати, комбінувати і так далі. У мене є невеликі залишки від семплера, котрий я вишивала в грудні місяці, теж від Emily Bishop. Там залишилося трішечки дванадцятки. Ну, не знаю, подивлюся, наскільки там той моточок дуже використаний і скільки мені буде потрібно, тому що, скоріше всього, я ну, маю на меті зробити перенабір цього семплеру. Наразі маю тільки ось такий варіант, інструкція і все таке решта. Тому думаю, що коли я зроблю перенабір, то більш-менш мені буде зрозуміло, яка кількість ниточок мені буде потрібна. Ну що, зміняю фон і повертаюсь. І так, друга частина моїх покупок.
Ниточки, перлешки. Відповідно, це не перле, а Аріадна. DMC перле номер 8, номер кольору 4180. Я собі тут на всякий випадок написала ціну, щоб, ну, пізніше, не знаю, для чого мені це потрібно, але написала так само тут. Останнім часом чогось записую, навіщо, не знаю, ну, але про всякий випадок нехай буде. Ножнички. Ножнички спеціально для хардангеру, тому що ці матеріали я приготувала для відшиву кайми і рушничка. Хто дивився мої попередні відео, пам'ятає, що я говорила про те, що я буду вишивати ниточками екрю. Коли я приклала ті ниточки до основи, а вибрала я основу Лугану 25-го каунту, колір 11, це такий з люрексом. Я приклала ці матеріали і мені не сподобалось, тому що ну, екрюшка трошечки темнить цю основу, вона не є настільки святковою, як би мені хотілося. Відповідно, я пішла, купила білий. Ну і білий з рожевим виглядає набагато цікавіше, ніж виглядає білий з екрю. Так, наступне, що я купила, це ножнички для хардангеру. Ось такі викривлені і ось такі пряменькі. Це ножнички від Premax. Ось в таких чохольчиках. Зі звороту написано номер даних ножничок. Ножнички я вже випробувала. Хоча, що хочу сказати відносно ножничок. Ножнички приїхали трішечки тупуватими і не зовсім збалансованими. Це єдине, що мені не сподобалось. Але знайшла я майстра, котрий мені це все підправив, і скажу вам, що зараз ці ножнички ріжуть дуже класно. Взагалі дуже зручні ножиці. Не знаю, можливо, мені так пощастило, що вони були такими досить туповатими і незбалансованими, тому що ходили вони досить туго. Ну і кінчики ножничок не різали ниточку так, як би мені цього хотілося.
Так, що далі? Ага, ну і ще до цього всього в покупці була, ну, ось ця лугана. Це другий відріз, який я купила, бо один я мала. Один я мала, на якому я зробила розмітку і почала вишивати. Ну, а другий я докупила, бо той відріз, який я мала, такий з люрексом, виявилося, що це була не лугана, а мурано. Відповідно, Мурано має 32-й каунт, вона була дрібніша, але мені не хотілося на дрібнішому, хотілося на крупнішому. Ось такі покупки до моєї кайми і рушничка. Ну і ще дещо маю вам показати, тому це прибираю, зараз покажу далі. Ці ниточки я вже вам сьогодні показувала, коли розповідала про матеріали до дизайну The Garden. Але нитки ці були куплені не тільки для того, щоб підібрати щось до того дизайну, але і для того, щоб спробувати вишивати писанки. Взяла на пробу ще ось таке одне яєчко. Спробую вишити якісь простенькі дизайни мультиколором чи колорісом, щось виберу. І побачу, як мені це піде, чи в мене буде щось виходити, чи ні. Ну і останнє, що вам сьогодні покажу, це ось такі ножнички теж від Premax. Досить непогані ножиці. Купила їх просто так, бо мені сподобалися ручки. Хоча зараз дивлюся, ножиці трішечки кривуваті, тому що оці завитки не співпадають. І ось тут одна частинка коротша, ніж друга. Якесь таке в мене щастя на ножиці цього разу. Щастя нещасливе, якщо так можна сказати. Хоча ріжуть ножиці досить непогано, гострі кінчики, довге лезо, коли треба щось там десь там підрізати довше, ну, з більшим захватом, скажімо так. Ну, досить непогані, і цінова політика тих ножиць теж така досить доступна. Ну що ж, на сьогодні це все. Дякую за перегляд, дякую, що приділили частинку свого часу для мого відео і для мого каналу. Я з вами прощаюсь, нагадую про вподобайки, про підписку і до наступних зустрічей!